Забула про сиве волосся раз та назавжди. Благодаря цій чудодійній масці, саме головне, натуральній для волосся, ніякі парикмахери, ніяка дорога фарба для волосся більше не потрібна. Буквально один раз використання, і волосся стало такого рідного кольору, як 20 років назад. І густе, і росте, як на дріжджах. До речі, я продаю червону ікру аквакультура, яка містить омега-3, теж дуже корисна для здоров'я людини та можна купити за посиланням в шапці профілю або просто написати в особисті повідомлення. Для приготування нам цього настою потрібно цієї масочки. Настій цибулевий у мене після яєць пасхальних. Дивіться, гарний, вже добре-добре настояний. Також нам потрібно 1 чайна ложка кави. Все це змішуємо, пів стаканчика настою. Якщо у вас немає від пасхальних яєць такого добрива, значить ви берете одну цибулину і стаканчик води, кип'ятку. Засипаєте сюди жмих оцей, шелуху і наставите буквально 2 годинки, у вас виходить золотистий гарний колір настою. Потім ще берете одну чайну ложку крохмалю картопляного. Все це змішуємо, рідина буде така рідесенька, але ми наносимо це все не тільки на корені, а повністю по всій довжині. Крохмаль прекрасно укріплює, зміцнює волосся, і вони стають густі і міцні. Добре-добре це все перемішали, нанесли на волосся і потримали всього 20 хвилин. Після цього одразу змиваємо і саме головне, дивуємося у відображенні в дзеркалі, тому що волосся стає знову гарним і ні одного сивого волоска у вас не буде.